Активіст соціальних мереж Микола Азаров озброївся блогерами. Писаки сьогодні допомагали уряду вирішувати великі державні проблеми, але не гострим словом. Що сталося із єдиною зброєю писак, знає Оксана Тупальська.
Николай Иванович привез вам подарок из Калуги.
Подарунки, компліменти та усмішки Азарову. Замість традиційної в інтернеті критики діям уряду, блогери з прем'єром за спільним столом. Азаров вперше в історії країни запросив до себе представників інтернет-спільноти. Тема зустрічі – проблеми освіти.
Та подготовка фундаментальная, которую я получил в школе, позволила мне первый курс в Московском университете вот с такой жуткой нагрузкой пройти вот так на одном дыхании. Развили в школе главное, значит, умение думать, умение размышлять.
Виступи блогерів солодкі та коректні, майже як на засіданні уряду.
Мне кажется, что здесь как раз вот надо посмотреть на те, на те, скажем, специальности, которые будут актуальны, и, и за счет них страна сможет войти в, в двадцатку ведущих стран мира, да, вот о чем говорил президент Виктор Федорович.
За більш ніж півгодини розмови про зруйновані школи чи неякісні підручники ані слова. Після зустрічі із задоволенням ділиться враженнями блогер Дмитро Васильєв.
Це була достатньо неформальна бесіда. Да? Вона, вона, тобто Микола Янович, він не хотів якимось чином підкреслити, що він є прем'єр-міністр. Звісно, це відчувалося, звісно, ми були в, ну, високих кабінетах Кабміну і так далі. І, звісно, ми розуміли, що ми спілкуємося з прем'єр-міністром. Але я думаю, що це була більше бесіда між людьми.
Із конкретними пропозиціями йшов до влади і блогер Пасховер. Запевняє, мав до уряду конкретне запитання. Його дочка-старшокласниця просила передати, що у школі, де вона навчається, туалети схожі на казарми та не мають дверей, а замість умивальників стирчать поламані труби. Проте сказати вголос про нескромну проблему у Кабміні блогер не наважився.
Вийшло так, що ми проговорили на загал. Ось дивитися, як погано, а прем'єр сказав, нічого, буде добре все. І от нібито ми один одного задовольнили, задовольнили таким чином, а м'яса не було. Тобто не було конкретної тематики, після якої можемо відслідити, о, прем'єр дійсно пішов е, працювати за цією тематикою.
Освітянка Леся Оробець по кілька разів на тиждень постить у інтернеті блоги на педагогічну тематику, критикує політику міністра освіти Табачника та готова відверто говорити про це уряду. Проте на зустріч для блогерів Лесю не запросили.
Схоже на те, що ну, пан Азаров скоріше висловлював свою точку зору, інші присутні, принаймні, як видно з відео, просто піддакували йому. Чи це саме те обговорення, яке б хотіли мати блогери, не думаю. Ну, я б, я б сказала так, провідних блогерів там не було. По чому суджу? По тому, що блогер, який був в п'ятницю, знак оклику, на події зустрічі з прем'єр-міністром, куди запросили його як провідного блогера, і не написав про це, Це не блогер.
Відео із зустрічі Азарова із відомими блогерами розмістили на особистій сторінці політика у мережі Фейсбук. Це ще один інтернет-проект прем'єра. Тут політик проводив прийом. Перед тим обіцяв, відповідатиме усім. Коли прийшло до діла, обирав лише те, що не критичне. Про хобі, спорт та улюблені книжки. Проблеми економічні ніби й не бачив. Піар-технологи пояснюють, говорити усю правду невигідно для іміджу. Зустрічі з блогерами, як і створення сторінки у соціальних мережах, ніщо інше, як політичний театр, де актор – політик Азаров. Близький до народу та закоханий у професію. Гіркій правді на політичній сцені не місце.
Ну, зная его, он человек довольно традиционный и из прежнего поколения. Для него такая форма, форма, скажем, вынужденная. Я думаю, что если бы он не был премьер-министром, особо сам бы он в интернете не присутствовал. Это вынужденно.
Сприяє це його іміджу чи ні? Я думаю, що сприяє, тому що він показав, що він сучасна людина, він користується комп'ютером, він знає, що таке Фейсбук, і якщо ви робите цю, ну, телепередачу, то вже, ну, якоїсь мети, ну, промо досягла.
Усі, хто у Фейсбук-бесіді відповіді не отримав, Азаров запросив на наступне спілкування. Його точну дату обіцяв вказати на сторінці у соцмережах. А блогерів, яких сердечно покликав до Кабміну, запросив написати письмові пропозиції. Оксана Тупальська, Анна Скибенко, Т В I.